Соломахине ранчо. Це одна з трьох активних стаєнь в Україні, але вона є найбільша. Тут проживає близько 55 коней. Вона знаходиться в селі Литвинівка в 40 кілометрах від міста Київ. Тож, що таке активна стайня?
Якщо ви були десь в кінних клубах, я не знаю, чи були чи ні, але ви могли помітити, що коні там зазвичай живуть в денниках, тобто кожен в своїй кабінці, маленька територія. Це типу стайня пасивного типу. Тут всі коні живуть 24/7 у своїх природних умовах, те, як вони мали би жити, якби вони були <laughs> на природі.
Зараз якраз готують коней для нашої прогулянки. Прогулянка верхи – це дуже приємний і навіть медитативний процес. Контакт з конем наче заспокоює і наповнює незвіданим до цього відчуттям сили. Маршрут пролягає через мальовничі території і лісисту місцевість і триває близько 30-45 хвилин. З конем у супроводі йде інструктор, тому завжди є відчуття безпеки. Соломахине ранчо частенько влаштовує прогулянки на світанку чи на заході сонця. Це щось незабутнє і особливе.